Я вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – «Заховай свою дитину». Ось що ми читаємо у книзі «Вихід», другий розділ, з першого по третього віршика. «І пішов один муж з дому Левія, і взяв собі за жінку дочку Левієву, і завагатніла ця жінка, та й сина вродила. І побачила його, що він гарний, та й ховала його три місяці. Та не могла його більше ховати. І взяла йому папірусову скриньку, і асфальтом та смолою її осмолила, і положила до неї дитину, та й поклала в очереті на березі річки. Мені багато приходиться подорожувати і проповідувати Слово Боже. Не один раз на рік перелітати через океан, бути далеко від сім'ї. Інколи бачити чимало перешкод на своєму місійному полі. Але я йду вперед, тому що хочу бачити більше спасенних у небі. Дехто говорить: «Славік, зачем такая трата?» Так ми читаємо у Слові Божому, є написано. Господь дарував мені чудову дружину Наташу, яка ніколи не говорила мені «не їдь, не йди», щоб спасати людей. Господь благословив нас чудовими синами і доньками, за що слава йому. Пам'ятаю, якось я проповідував на великій пасторській конференції у Москві. Після моєї проповіді до мене підійшли декілька братів, щоб привітатися. «Чи ви мене пам'ятаєте?» – брат Славік запитався один із них. «Ні, не пригадую». «Дякую», – продовжував він, – «що ви проповідували десять років тому, і Господь спас мене. Я живу нині в Росії, я є пастор у церкві. У мене понад вісімсот людей у церкві і понад сорок нових церков Господь допоміг відкрити через наше служіння. І ще раз дякую вам». Після першого другий, потім третій. І з подібними словами: «О, Господи, слава Тобі за спасіння! Я ж раб твій нічого не пам'ятаю, я був тільки голосом. Уся слава Тобі належить». На моїх очах виблискували сльози. Я люблю проповідувати Євангелію. Господь покликав мене до цього служіння, і я не можу спокійно сидіти і відпочивати, коли я бачу, як журиться сьогодні тато і мама, коли я чую зойки душі, плаче земля, плаче сім'я, плаче інколи уся родина. Господь створив шлюб і дав насолоду у шлюбі, дав благословіння, пріоритет і авторитет на своїх рівнях. Відомо, що якщо сім'я здорова, то і суспільство здорове. Якщо є гармонія поміж батьками та дітьми, якщо діти коряться своїм батькам, тоді благословіння приходить згори, тоді бачиш успіх у всьому і бачиш благословіння, про яке заповідував Господь.
І я хочу їхати, йти, щоб свідкувати людям про спасіння. У моєму серці горить вогонь, щоб сказати тобі, молода людино, що є Спаситель світу Ісус Христос. Проповідь про спасіння, проповідь про Голгофу, проповідь про кров заповіту має велику силу, щоб знедолених робити щасливими. І це прочитане місце зі Слова Божого щось говорить до нас сьогодні. Я хочу поділитися з вами деякими дорогоцінними думками про одну жінку та її чоловіка. Ми не знаємо їхніх імен та минулого життя. Пам'ятаєте, дорогі друзі, написано у Євангелії, що Христос сказав про одну жінку, яка вилила оливу на нього. Вона зробила добру справу, помазавши мене перед смертю. Про неї будуть проповідувати у цілому світі. Але скажіть, будь ласка, як її прізвище, як її звати, з якого вона коліна, з якого народу? Про це не говориться, але про неї буде проповідуватися, сказав учитель. Подібні люди залишали історичні стрічки у своєму житті та служінні, хоча на землі вони залишалися непомітними, та у небесних архівах усе записано до краплиночки, на те вона і вічність. Ось один чоловік із благословенного коліна Левія, Богом помазаного, устав і пішов, і узяв собі жінку із того ж коліна Левія, і вони одружилися. Пізніше жінка зачала і народила хлопчика. Дивлячись, яке гарненьке було дитятко, симпатичне обличчя, ніженькі ручки, губочки, оченятка, маленькі чорненькі брівочки, мама з татом почали розмірковувати, як заховати маленьке малятко. Чому? Тому що наказ єгипетського фараона був дуже жорстокий щодо єврейських дітей. Якщо народиться у сім'ї єврейський хлопчик, він має бути викинутий у річку Ніл. Якщо ж дівчинка, нехай залишається жити. Жахливо, чи не так? Темні хмари розпачу і втрати нависли над землею єгипетською, над єврейськими сім'ями. Як його заховати? Як зберегти від втрати такого красивого синочка, думали батьки. Ми не знаємо у деталях, що вони робили крок за кроком, але я думаю, що вони не один раз на день схиляли свої коліна поряд із ліжечком, де спокійно спало маленьке дитятко, і, дивлячись у небо, благали про спасіння. До красивого хлопчика горіла любов материнська та батьківська. І ось вони приймають нестандартне рішення заховати свою дитину, яким би жорстоким не був наказ фараона. Тому то тема моєї проповіді і називається «Заховай свою дитину». Пройшов перший місяць, другий, третій, здавалося, усе гаразд. Але хлопчик підростає, шумить інколи ночами. Та і мама чомусь довго на роботу не виходить. Щось не все гаразд у родині Левія.
Уся ж родина таємницю тримає і до неба волає. Це дитятко повинно жити. Життя ж бо дарунок неба. Ніхто і ніякі рішення та закони не мають права перерізати стрічку життя. Один тільки Творець, тому що Господь дарував дихання та життя. Що ж буде, як дійде звістка про Мойсея до фараона, до його солдатів? Вони прийдуть вмить і силою заберуть і вкинуть до Нілу. Мало того, маму іще й до в'язниці потягнуть. Бачучи, що не в змозі уже заховувати дитятко вдома, батьки вишукують корзинку із тростини, осмолюють її смолою і на м'якеньку постіль кладуть маленького синочка і відправляють по течії по річці Ніл. Іншими словами кажучи, річка смерті не в змозі зупинити річку віри тата і матері. Не до чужого краю, сусідів чи далекої родини відправляють вони немовля, а до жахливої річки, на березі якої було вилито стільки материнських сліз. Та віра не зупиняється перед водою, велетенськими мурами, пустелею чи навіть смертю. Віра йде вперед. Так, батьки смолили корзинку смолою, але я вам щось скажу. Ця чорна смола символізувала велику і діяльну віру. Віру на спасіння і благословіння. І вона не підвела. Невідомо, скільки насолоджувалося дитятко в корзиночці на воді, неначе на дитячих карусельках. Але прийшов час обіду, і хлопчик їсти захотів. Але не відчув він материнську руку на своїй голові, тим більше теплоти материнського тіла. Навколо була одна тільки темрява. І почав маленький хлопчик плакати у корзиночці. Господь стежив за подіями, і якраз у той самий час донька фараона вийшла із служанками, щоб покупатися у Нілі. Раптом її вухо уловило жалібний голос у чорній корзиночці. І наказала вона дістати корзинку із води, і коли відчинили її, то на молоду жінку дивилися красиві голубі оченята і ніжне миле личико хлопчика. Погляд маленького іще, трьохмісячного Мойсея, майбутнього помазаного Богом великого мужа Божого, подіяв на доньку царя Єгипту. І вона забирає хлопчика до своїх царських покоїв. Сестра ж його Маріам слідувала за корзинкою і бачила усе, що трапилося за декілька історичних хвилин. Я знаю жінку одну із народу єврейського, хто може вигодувати цього хлопчика для вас, підказала вона доньці фараона.
Чи можемо ми уявити собі віру батьків і матері і турботу небесного батька у цій історії? Творець і віра не дозволили навіть один день бути без їжі і плакати у корзиночці маленькій дитиночці. Відповідь прийшла неначе по розкладу. Як же нам сьогодні, дорогі друзі, необхідно заховати своє чадо, заховати нашого сина, доньку, а можливо і чоловіка чи жінку від вічної загибелі. Дитинство, материнство, життя нашої молоді – це такі актуальні питання у двадцять першому столітті і такі серйозні. Сьогодні молоде покоління знаходиться неначе на перехресті, на дуже слизькій дорозі, на льоду. Чому? Подивіться, чим цікавиться сучасна молодь. Я не хочу перераховувати усі недоліки молодого покоління. Так, наша молодь добра, красива, симпатичні хлопці та дівчата. Але в останніх десяти роках неначе якийсь бум звалився на наші голови. Технічно-культурна революція узяла реванш, особливо у телекомп'ютерному просторі. З'явився інтернет. У тому немає нічого поганого, якщо він використовується для підвищення знання чи технічного навчання. Але як зберегти чисте молоде око від забруднення гріховною пилюкою на грязних сайтах інтернету, від морального знищення молодої генерації? Заховайте свою дитину, тату та мама, заховайте у корзині спасіння, яку пропонує вам Слово Боже і Господь. Не в нічних клубах, а у насолоді спілкування з Господом заховується наша доля. Брудні фільми, клуби, інтернет виховують наших дітей, нашу молодь. Не слухайся стареньку маму, не корися своєму батькові. Твій сусід тобі не допоможе, чи вчителька у школі. Живи як Нью Ейдж, радій, веселися, танцюй, пий, бери від життя усе, що можеш узяти від нього. На жаль, багато із тієї свавільної молоді не розуміє, що бувають дороги, що прямими здаються, але кінець їх веде до глибокої прірви. Тому то моя порада до вас, дорогі батьки, заховайте своїх дітей, заховайте свої сім'ї, заховайте свої родини. Але ж де? Як їх заховати? Давайте розглянемо з вами один епізод зі сторінок Слова Божого. У той час, читаємо, видіння були нечасті, пророцтва були дуже рідкими. А у Силомі обранець Божий пророк Ілій був священником і служив Господу разом зі своїми синами Офні та Фінеєсом. І був там у Силомі ковчег Божий, і в ньому були десять заповідей, написаних на скрижалях різцем Святого Духа, перстом Божим. Ці заповіді говорили: не поклоняйся витворам рук чоловічих, не чини перелюбу, не вбивай, не обманюй, не лихослов, шануй батька твого та матір твою. Ілій разом зі своїми синами повинен був зірко дивитися за ковчегом і за жертвами, які приносили сини Ізраїля у Силомі.
Та не до синів своїх було пророку. Правда, свідки приходили і скаржилися на синів Ілія, що вони не ведуть святий приклад життя, відвертаючи людей від Бога. Батько пожурив їх трішечки, притрусивши пальцем, мовляв, синочки, не вадить так чинити вам. Та усе якось минеться. Не минулося. Господь святий і ревнує про чистоту та святість у служінні. Проте не про синів Ілія у мене з вами мова сьогодні. У той час духовного занепаду Дух Божий шукав мужчину чи жінку, хто б міг заступитися за духовний стан Ізраїля і привернути увагу дванадцяти колін Ізраїля до Бога. Іншими словами, вживаючи термін теперішнього часу, хто би міг бути провідником пробудження серед євреїв. Анна, читаємо, була неплідною, хоча й дуже любимою жінкою у Єлкани. Вони щороку ходили до Силому, де був ковчег Божий, щоб приносити Господу жертву і молитися до святого. Анна любила Бога, але серце її не мало спокою про свою бездітність. Вона бажала отримати благословіння. У давнину, якщо жінка не родила дитинку, тобто була неплідною, вона отримала насмішки і глузування. Під час святкового обіду Анна завжди плакала, хоча і потішав її Єлкана, чоловік її. «Анна, чому ти плачеш? Чому сумуєш? Чому не обідаєш? Чи ж не кращим я для тебе, аніж десятеро синів?» Це була правда. Вона була коханою у нього. Та дитинку просила вона у Бога і говорила: «Господи, якщо ти даруєш рабі твої хлопчика, то на усі роки життя його я віддам тобі його на служіння». Пророк Ілій, дивлячись, як ворушилися вуста її, і не було чути голосу її, подумав, що вона є п'яною, і промовляє до неї Ілій: «Іди, витверзися від вина твого». А вона у відповідь: «Ні, пане, вина та сильних напоїв я не пила, я ж душу свою виливаю перед Господом. Моє серце тужить, я хлопчика хочу». Тоді пророк Ілій говорить до неї: «Жінко, Господь подарує тобі дитятко». Хлопчик народився, назвали його Самуїлом. Коли виповнилося йому тринадцять або чотирнадцять років, мама привела його до пророка Ілія, щоб служив хлопець Господу. Ось де заховується секрет благословіння у служінні. Посвячення. Мама віддала, посвятила своє чадо Господу, а Господь, у свою чергу, повертає сина у вічності. Якщо ти хочеш, мамо, отримати свою дитину у вічності від Господа, віддай її на землі йому. Зараз. Не чекай завтрашнього дня.
Він збереже і заховає твою дитину у чистоті і святості для вічності, тому що він Бог. Анна у той час у Ізраїлі знайшла найкращий інститут для свого сина, який тільки міг існувати тоді. Це селом, де перебував ковчег Господній. Ми читаємо, що Ілій пророк мав свою кімнату, ліжко, а Самуїл спав там, де був ковчег Божий, і десять заповідей у ньому. Мама знайшла для сина місце, де Господь перебуває, де він являється і розмовляє з людиною. Кращого блаженства навіть мріяти годі. І Господь не забарився. Він проговорив до молодого юнака Самуїла, і стало чути від Дана до Вірсавії, що Самуїл є пророком Господнім. За двадцять років свого служіння написано, пророк Самуїл повернув усього Ізраїля до Господа. Дорогі тато та мама, заховайте вашого сина та вашу доньку у Господа, віддайте ваших дітей йому на служіння. Вони будуть під парасолькою Божою, під благословінням і охороною на вічні віки у небесах. Заховай свою сім'ю, родину, заховайте ваше сумління, ваші очі, думки і слова, ваші вуста, руки і ноги, усе тіло і душу у Господніх крилах охорони і відпочинку. Мама з татом заховали маленького Мойсея для Господа. Господнім пророком він став і виконав величезну місію, назначену для нього Господом. Як би не протікало твоє життя, які б випробування не тиснули на тебе, пам'ятай, дорогий друже, про мужів і жінок віри. Вони не зупинялися на півдороги, ніколи не відступали назад, не падали у відчай. Вони надію свою полагали на Господа, і Він оберігав їх. Чини і ти також, як вони чинили, і будеш навіки благословенним. Заховай своє життя, дорогий друже, у Господі Ісусі, заховай у Слові Його, у молитві, у спілкуванні з Ним. І ти ніколи не будеш зажурливим у своєму житті, не будеш падати у відчай і не будеш бачити розпачу у твоїй долі. Ти будеш благословенний, якщо заховаєш свою долю у вузлі спасіння у Господа. Амінь.
Не вечно буду я скитаться в долине сумрачной земной. Я странник, уж пора расстаться мне с этой жизнью и домой. Я Уж пора расстаться мне с этой жизнью и домой. Тебе служить хочу, Спаситель, я куплен дорого тобой. Ты царь и сильный, мой властитель, я весь и вечно буду твой. Ты царь и сильный, мой властитель, я весь и вечно буду твой. Мой мир святое наслаждение дает печальному душой. О, ниспошли мне утешение и светлый радостный покой. О, ниспошли мне утешение и светлый радостный покой. Даруй, чтоб с ревностью стремился я труд свой исполнять всегда, и чтобы свет твой не затмился в душе смиренной никогда. И чтобы свет твой не затмился в душе смиренной никогда. Когда же нету вдохновения, в молитве нет любви огня, пусть кровь твоя, твой крест мучения на подвиг вдохновят меня. Пусть кровь твоя, твой крест мучения на подвиг вдохновят меня.